Добрий вечір. Я до вас. До вас прийшла. Боже, забула дещо в машині. Зараз, я зараз повернусь, почекайте.
От зараза!
Вона була однією з найвідоміших ведучих українського телебачення.
Важко бути, хотіла сказати, сім'янином <laughs> і, і робити якусь таку надзвичайну кар'єру.
Той період золотої доби розквіту, за яким зараз так зітхають з ностальгією українці, відсутність проблем, реалій. Хоча, може, таки навпаки, за ширмою яскравих шоу, шикарних вбрань, посмішок, голівудських селебріті, адже наші українські віп-персони, вони так яв... рівнялися на Голівуд. Пригадайте, Могилевська з лімузином,
Наташа! Талантливые люди, талантливые во всем. Я им и пела, и танцевала, и продюсером была. Я думаю, может, в дегустаторы податься?
програма «Шанс», караоке на Майдані, історії успіху, які кардинально змінювали твоє життя за двадцять чотири години. Підйом Оля Фреймут.
Марінка Гранкіна, наша журналістка, Саша Лівневський, оператор. Дякую за те, що ви були з нами. Взагалі всі журналісти, і Ковальова, і Селезньова. Дякую, що ви були. Ви, ви найкращі.
Вперше за п'ять років вона дає інтерв'ю. Раміна – відома активістка, журналістка, ютуберка і, можна сказати, багато-багато іншого, бере інтерв'ю. Мені здалося, що насправді вона не настільки була відкрита до гості або
Чи мого чоловіка. О. <laughs>
не надто підготовлена, чи то не розуміла, де закінчується гра і як вивести Олю Фреймут на відвертість.
От якби можна було на могилку фотографію, то я би вибрала цю звок, де я така зачесана назад в купальнику, ну, але на цвинтар таке не візьмуть. І тут посипалося багатство, я була до цього не готова, тому що я там дівчина з провінційного міста, з, з, зі скромної сім'ї, раптом починаю, починаю заробляти дуже багато. Окрім зарплати, в мене ще були рекламні контракти, в мене були корпоративи, мало не щодня. Ну, тобто, взагалі я дуже багато заробляла. Де ці всі гроші?
В якийсь момент жінки на неї рівнялися, захоплювалися, копіювали її, але на піку слави різко зненавиділи. Вона була всюди. Голос країни, Інтер, один плюс один, Новий канал.
Ні, почекайте зараз.
Давай, давай, вилазь.
Ну, присядь, присядь, так, щоб ми одинакові. У нас так така дружба. Оля Полякова була у мене в гостях.
Успішний наречений, і, власне, в цьому інтерв'ю, яке я вам рекомендую подивитися, вона про все це говорить. Проте потрібно дуже розумно це дивитися, використовуючи свій мозок, а не довіряючись кожному слову Олі Фреймут. Адже вона заявляє в інтерв'ю Раміні, що вона грає роль, вона тримає образ, вона заповнює ефір. І повірте, Оля Фреймут абсолютно не втратила якусь привабливість, красу, вона ніде не зникла. Вона як жінка з надзвичайно тонким розумом завжди буде на слуху. В неї своє видавництво, вона успішно подорожує, даючи майстер-класи для жінок, хоча там присутні і хлопці, чоловіки чи просто пацани, які приходять глянути на Олю Фреймут.
Ну, знаєш, якщо чесно, не факт, що я це говорила, тому що журналісти деколи допис в ефірі, я так говорила.
На один плюс один. Так.
Ну, мені треба було багато чого говорити, я не все пригадую. Просто деколи треба заповнювати паузу, я говорила дивні речі. Нас...
Але декілька слів про те, чому українки так ненавидять, тому що в коментарях там реально суспільство поділилося на два, і здавалося, дев'яносто відсотків просто її ненавидить. Таке знецінення, хто це така, що вона собою представляє, і різного роду лайка. Останнім яскравим шоу Олі Фреймут було на новому каналі, називалося шоу Оля, де, власне, вона купила права.
Топів нема, це медичне страхування мусить.
Добрий день.
Добре. Я вас знаю.
Вас звати Роман Шемчак.
Так.
Ви матюкаєтеся так?
Я?
Та, я навіть би ніколи не подумала, тому що я навіть не можу... Зараз я.
Я знаю, про що ви говорите.
Знаєте, про що?
Про те, що я вам написав.
Так, я, я не можу все зачитати, тому що Оля, ти пи дурна, в твоїй білобрисій башці взагалі мозку нема, раз ти не роздупляєш, що роздавати тварину, кому копало, означає наражати їх на небезпеку, знову стати безпритульним, або навіть привести до їх загибелі.
Ну, ви добре вмієте читати. Повністю підтримую те, що написав.
Маякни, захочеш приїхати і притикнути мені, що я тебе так називаю. Я тобі адресу дам, щоб не блукала. Дурнувата пи. Часто жінок матюкаєте?
Доводиться.
А, цікаво. А чого так про мене сказали?
Тому що це була моя думка. Я вважаю, що ви вчинили неправильно своїм роздаванням котят на вулиці.
Дивіться, ви сказали, що в мене в білобрисій голові порожнеча.
Угу.
Не так. Я зробила ем ер те. Ось це моє ем ер те. Подивіться, будь ласка, це мій мозок.
в Сполучених Штатах Америки на програму, на пісню. Запрошувались селебріті, але українці не сприйняли цей формат. Мені здається, така, знаєте, як жіноча заздрість.
<laughs>
Дуже підла і підступна. Тому що, як не крути, Оля Фреймут, вона приваблює чоловіків своєю кокетливістю, придуркуватістю, вмінням бути слабкою, тому що вона абсолютно не показує, що вона має характер, вона не показує, що вона має силу, владу, що вона має розум і може заробляти значно більше, ніж чоловік. Вона ідеальний зразок. І ось чому в неї пішли ці майстер-класи, як жінка має зберегти себе. І тим не менше, дуже тригерить дівчат. Адже успішна, з ім'ям, з кар'єрою, зі шлюбом, з трьома дітьми. І, а зараз взагалі вона мешкає в Лондоні вже декілька років, і, очевидно, вона там і залишиться. При цьому всьому до Олі її, наприклад, не називають е, жінкою чи українкою, яка виїхала, тому що вона підтримує прямий зв'язок з Україною. А в Лондоні вона рекламує стоматології, конгреси, вона бере участь в соціальному житті українців. Чи варто тут говорити про те, якими є українці? Насправді, повірте, люди, вони в будь-якій країні однакові. Проте у чомусь успіх, захват, щирість е, дуже швидко придавлюється людьми. О, очевидно, певна категорія людей просто не вміє радіти за інших. І Оля Фреймут е, в якийсь момент, е, коли ці команди різних каналів згрупувалися і зрозуміло, що все-таки вони не можуть нею керувати, вони не можуть крутити, як їй вигідно, просто викинули її з інфопростору. Викинули в якому сенсі? Зараз, безумовно, є плинність кадрів, не вистачає ведучих, і в, так, в такий важкий момент для країни точно хочеться якихось яскравих шоу. Але тут із психологічної точки зору варто помітити, що українське суспільство, воно дає тільки один шанс твоїй зірковості. Юлія Тимошенко, Ані Лорак, Лобода, Фреймут. Тобто українці більше не приймають. І це при тому, що <laughs> Фреймут, вона нічого не має спільного з тими іменами, які я перелічив. Адже в неї точно проукраїнська позиція, вона є українкою, вона спілкувалася українською.
Напишіть вашу думку, що ви думаєте про це інтерв'ю і хто для вас є Оля Фреймут. Ну і на завершення, не забувайте, особливо якщо мене дивляться дівчата, тому що чоловіки цілком адекватно сприймають Олю, Ольгу Фреймут. Ем, вона ніколи не буде давати спокою українцям, тому що вона, ще раз повторюсь, яскравий персонаж. На неї знімали і зніматимуть пародії, ем, її будуть згадувати, вона завжди буде тригерити, тому що ця витонченість, незайманість, вона просто знайшла свою нішу. Будь-яка людина, яка хоче уваги, вона шукає це русло, де вона завжди зможе тригерити інших, щоб мати цю увагу, щоб про неї говорили, щоб її оточували і не відводили погляд. І якраз Оля Фреймут знайшла цю роль, і вона її грає. Але вона зовсім не така, як багато хто пише, що після десяти хвилин я вимкнула. Ні, дорогенькі мої. Я чекаю ваші слова в коментарях.